Привіт! З вами Паламарчук Данил, і я хочу розказати про свою модель Ніса 522 та газон. Подивимося ми перший газон, він трошки гірший, тому Нісу я забираю. До речі, він був у нас в Польщі, ця машинка. Цю мені подарували вчора. Модель прикольна, тільки єдине фари. Вони просто відлиті разом з оцею деталею, оцею, і пофарбовані в оранжевий і червоний колір. Модель була випущена в 4 фасонах: бетон, військовий, ремонт доріг і, походу, все. Гарна модель, рекомендую всім. Зроблена гарно ззаді, там, де возять все. Ну, щоб низ дуже був, нижче таке було дуже гарне, ну то в цій моделі не дуже цього газону. Двері не відкриваються, до речі, відкривається задній борт. І це оця і ця деталь єдині віддільні деталі в цьому газоні. Ну, нічого більше такого не можу розказати, бо модель на інерційному ще, до речі, механізму. На цьому погано їде, бо тут такі ямки. Ну що, перейдемо до Ніси 522-ї. Ця модель мені дуже подобається. Мені її подарували, привезли з Польщі. Тут є багато віддільних деталей. Це двері, оці дві. До речі, вони єдине, що тут відкриваються фари. І якщо... Ні, тут вже більше нема. Модель прикольна, мені дуже подобається. Ну, як і газон. Гарно зроблені очисники, хоча вони просто великі з стеклом і пофарбовані. Значок пише Ніса 522, цікаво, ззаді пише, так, ззаді теж пише. Мені не подобаються задні фари, вони просто вилиті разом з кузовом. І Просто вони помальовані. Ну, тільки оця частина, бо ця помальована як усе, червоний колір. І бампер ще віддільна деталь. Низ гарно оброблений. Ресорна підвіска на двох, немає інерційного механізму. Пише Велі, кардан, мотор. Ну і все. В принципі, мені подобається, що тут відкриваються двері, і не знаю, чи вам буде видно, але там дуже добре оброблений салон. Мені дуже подобається. Середина отут, це грузовий варіант Ніси. Є ще пасажирський, це грузовий. Ну все, більше я не можу нічого розказати, тому до побачення. З вами був Паламарчук Данило Назарович.